Всім привіт! Слава Україні! Відео про трансмісію міні-трактора. Я змінив конструкцію і у мене залишився ось цей вузол. Хочу його реалізувати. Про е, те, як це влаштовано, все у мене на каналі є багато відео. Кого зацікавить, може переглянути. Ну а зараз коротко ще раз. Значить, двигун тринадцять або п'ятнадцять кінських сил. Готова площадка, кріпимо двигун. Ось така конструкція синім на екрані видно. Кріпиться до двигуна. Ця конструкція знімає навантаження із вала двигуна. І через ремінь, ремінна, ремінне щеплення можна як мотоблочне нажимати, або у міні-трактора у мене було підпружинений ремінь і е, рычагом або педаллю, ну, по принципу автомобіля е, воно працювало. Кутовий редуктор зроблений із е, моста ВАЗ. До нього закріплена коробка передач «Москвич». Чотири передачі вперед, одна назад. І через ремінь, е, вірніше через ланцюг на міст. Міст може бути любий. Я це, цей міст просто поставив для такого наочного, щоб краще було, було видно. Через е, ланцюг передається передача на задній міст. В принципі, можна ставити будь-який міст і на любу колію. Передача включається поворотом рычага. Ну, у мене була ось така система, дуже проста. Чотири передачі вперед, одна назад. Можна до, я планував на, ставити вал відбору потужності, якщо б це був мотоблок, на виході на валу із коробки передач. Або можна навіть ставити на валу моста, ну, на валу редуктора. Щеплення можна було у мене фіксувати у виключеному положенні, краще заводити, заводив, заводився двигун. Ну, взагалі-то, в залежності від того, яка конструкція. Це буде мотоблок, краще, щоб нажимався ремінь, якби, ну, піджимався і включали щеплення, можна наоборот. Це вже залежить від того, які потреби в кого. Все готове, щеплення, редуктор. Тільки кріпити до заднього моста.
ланцюг і е, ставити двигун, і фактично вже конструкція буде готова. Кого зацікавить, зв'язуйтесь зі мною і будемо рішати це питання. Чого продаю так, як змінились в мене плани, міняється конструкція, тому рішив це все, е, якби вже, щоб не спокушатись на нього, <laughs> воно мені якби трошки заважає, то рішив десь його реалізувати. Через муфту із вала двигуна. Ну, вал двигуна у мене був е, шліцевий, іде передача вже на таку конструкцію, яка, як я вже казав, суттєво розвантажує вал двигуна. Там на виході можна ще ставити шків, і буде привід для навісного обладнання. Ну, кого цікавить, дивіться мої відео на Ютубі, там все-все про це є, всі моменти різні, багато відео про те, як це все робилось, як воно влаштовано і як працює. Ну, на цьому, мабуть, все. До побачення. Буду чекати ваших відгуків і пропозицій. До побачення.